Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні четвер, 30 жовтня, і до вашої уваги мій брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що ворог атакував територію України цієї ночі. Над ранок противник застосував ракети типу «Кинджал», ракети морського базування «Калібр», ракети Х-101 та Х-555. Під прицілом було Запоріжжя. Туди противник скерував ще з вечора 29 жовтня каби, ракети, дрони. Зруйнував гуртожиток, знову під ударом цивільна забудова, є постраждалі. Крім того, ворог скерував значну кількість ракет по західних регіонах нашої держави. Під ударом тягові підстанції, об'єкти генерації, енергетики, газотранспортної інфраструктури. Це те, що можна сказати попередньо. Вибухи лунали на Вінниччині, Хмельниччині, Тернопільщині, Івано-Франківщині та Львівщині. Тобто ворог безпосередньо завдавав удари туди. Станом на зараз безпосередньо ще в цих регіонах, поки я записую це відео, повітряна тривога, туди ще там ще летять шахеди російські, які теж скеровані, ймовірно, саме на цивільну критичну інфраструктуру. Поки я записую це відео, поки що немає звіту повітряних сил Збройних сил України, але як тільки він з'явиться, буде в мене і на телеграм-каналі, ну і потім я вам повідомлю безпосередньо про це і в Ютубі. Вибачте, технічний момент, бачите, що тут дещо проблемка, але нічого, вирішимо. Так от, ворог скерував атаку, вона була, на жаль, прогнозована, не припиняє Росія терор, їхній задум створити нам дуже серйозні проблеми з енергетикою, тепловою генерацією, для того, щоб пробувати деморалізувати, сіяти страх, паніку, неспокій і створити нам серйозні проблеми для того, щоб ми пройшли складно дуже цю зиму. Ось це є наміри на сьогоднішній день. Поряд з цим почали з'являтися публікації в західних медіа. Німецьке видання Bild почало писати про те, що ця зима буде дуже складною для України. І от оглядач, журналіст британський, написав статтю в британській The Times of London. Вона стосується, вона така песимістична, є і оптимістичні, я про них скажу, але є і песимістична. Чого стосується матеріал, який написаний в The Times? Він називається, виходить під заголовком «Київ не доживе до весни».
Спірна ситуація. Такі заголовки були і в 2022 році, наприкінці, і в 2023, і в 2024. Ну, але тут є критика, в тому числі і Європи, і Заходу. Роджер Боєс, автор статті в The Times, пише про те, що мені неприємно про це говорити, але Київ не доживе до весни, поки українці, зачаровані власною стійкістю, на Заході, схоже, остаточно втомилися від війни. Гроші на зброю, тепло та здоров'я Україні тануть, а бажання підтримувати Київ згасає. Не знаю, це колонка, звичайно, ну але от пише Боєс, просто про те, що треба розуміти. Чи замовний цей матеріал може бути росіянами чи ні, поки що під питанням, в мене остаточної відповіді немає, тому що тут автор і жорстко критикує європейську бюрократію. Він називає гнилим серцем європейської втоми дебати щодо передачі Україні заморожених російських активів. 150 мільярдів євро могли б дозволити Україні вижити та продовжити боротьбу. Але замість цього ЄС ледь спромігся виділяти лише відсотки з цих активів, близько 3 мільярдів євро на рік. Коли ж постало питання про передачу усієї суми, Бельгія натиснула на гальма. Побоюючись, ну, до речі, бельгійський міністр зробив таку заяву, дуже різку, потім, правда, спростовував, але ми ще про це зараз поговоримо. Але росіяни вже на неї рефлексують, дочекайтесь, буде і про це. Коли ж постало питання про передавання усієї суми, Бельгія тисне на гальма, побоюючись, що саме їй доведеться оплачувати за рахунками, оскільки активи депоновані в бельгійській системі. Боєс безжально констатує, що в Україні достатньо коштів лише до кінця першого кварталу 2026 року, щоб одночасно вести війну і підтримувати функціонування держави. На тлі цієї фінансової політичної нерішучості Росія діє. Автор The Times повідомляє, що Кремль готується перетворити цю зиму на справжнє пекло для українців. <clears throat> Російський план мобілізації на 2025 рік передбачав 350 тисяч солдатів. Їхня мета – прорвати так званий пояс фортець на Східному фронті. Боєс пише, що сотні росіян уже були помічені в Покровську, де вони полюють на операторів безпілотників. Мета росіян – відкрити собі шлях для подальшого наступу вже навесні. Я сумніваюся, що вони відкриють шлях і будуть наступати. Росіяни, це моя думка, немає спроможності. Ну і Журналіст скептично оцінює санкції Заходу. Він зазначає, що фактично санкції американські проти Лукойлу та Роснефті не змінюють ходу війни. Ну, наразі поки що не змінюють, це є факт. Тут варто погодитись, тому що, ну, по-перше, вони ще не набули чинності, вони мають набути офіційно чинності лише 21 листопада. Доти ми бачимо, що Путін не припиняє терор, що він намагається здійснити захоплення усієї Донецької області, принаймні Покровська і Мирнограда, де тривають дуже важкі бої, і це є мета на сьогоднішній день противника. Але я не дуже погоджуюсь, що все добре так безпосередньо у Росії, в тому сенсі, що вони здатні будуть прориватися. Ні, не передбачаю я того, що Кремль буде торувати собі шлях далі там по лівобережжю, як прогнозує Річард Бойс в виданні The Times. Але, звичайно, з чим можна погодитися, це з тим, що дещо, скажімо, ну, дуже сильно на сьогоднішній день європейська бюрократія зволікає із рішенням щодо 150 мільярдів євро, які можуть піти на закупівлю зброї американської для України. Але той же автор статті каже про те, що коштів достатньо на перший квартал, щонайменше за його розрахунками. Так от до того часу ще є час, щоб ЄС ухвалив рішення. Ну, наприклад, в грудні, коли до цього питання перейдуть, хоча могли розглянути і наприкінці жовтня минулого тижня. Однак, на жаль, цього поки що не сталося. Ну, а те, що Росія буде продовжувати терор, тиснути, зрозуміло, що це так. <clears throat> Але от, будь ласка, на противагу Боєсу є інші автори статті, наприклад, політичний стратег Марк Бролін, який написав колонку в іншому британському виданні The Telegraph. І от він зазначає, що Путін програє найхимернішу за останні 150 років війну. Війна в Україні перетворюється на фарс, але за цією завісою дедалі виразніше видно справжній розпач Росії. Лорд Палмерстон колись жартував, що у війні між Данією та Прусією 1864 року було лише троє людей, які розуміли, навіщо вона почалася. Один помер, другий збожеволів, а третій забув, для чого ця війна. Якби колись цей конфлікт здавався лише вершиною стратегічного абсурду, то війна Росії проти України перевершила навіть це. Путін, оточений радниками 19 століття, прагнув продемонструвати силу, але втратив вплив від Близького Сходу до Європи. Фінляндія та Швеція вступили в НАТО. Росія стала васалом Китаю, а захоплення мізерної частини України коштувало колосальних втрат без стратегічного сенсу.
Україна героїчно бореться, але перебільшує російську загрозу, щоб отримати підтримку Заходу, тоді як Європа, роками роззброюючись і фінансуючи Москву нафтою, тепер моралізує. Трамп коливався між пропозиціями здачі територій і погрозами томагавками, проте Захід починає діяти узгоджено. Європа переозброюється, знижує енергозалежність, заморожує активи Росії, а США тиснуть на російську нафту. Російська економіка перегріта, інфляція 8%, ставка 17%, третина бюджету на війну. Втрати перевищують значні обсяги ВВП, еміграція мільйона людей, залежність від Китаю та технологічна ізоляція руйнують міф про Росію як велику державу. Путін затягує війну, щоб уникнути внутрішнього хаосу в Росії, але тиск Заходу, санкції, удари по логістиці робить його реальність нестерпною. <clears throat> Ось такий матеріал, і тут є багато із чим можна погодитись. Ну, погодьтеся. Я, наприклад, згоден з тим, що Путін стратегічно програє, але, на жаль, він продовжує тиснути. Головне, щоб Європа і Британія, зокрема, продовжували бачити Україну як потужну державу, яка потрібна всій Європі і якій потрібно дати вистояти для того, щоб забезпечити подальшу стратегічну поразку Росії. Ось що важливо. А Foreign Policy пише про те, що президент США Трамп хоче швидко закінчити війну в Україні, однак його бажання виявилося нездійсненним та, ймовірно, таким і залишиться, адже Кремль не відмовляється від своїх цілей. Про це, до речі, повідомляла і американська розвідка, писав американський телеканал NBC News про те, що розвідка роздала доповідь Конгресу, в якій зазначила, що Путін не відмовився від своїх цілей. Відомо, що 22 жовтня адміністрація Трампа останній хід зробила, запровадила санкції, однак Кремль не поступається, зазначає Foreign Policy. Як бачимо, різні думки лунають. Ну, а поки лунають ці думки, наші сили оборони продовжують діяти. <clears throat> Поки росіяни задіяли 11-тисячне угрупування для оточення Покровська, як повідомляє 7-й корпус десантно-штурмових військ, наші сили не припиняють діяти. І у ніч на 29 жовтня підрозділи Сил оборони, Сил спеціальних операцій Збройних сил України здійснили успішне вогневе враження трьох об'єктів нафтогазової інфраструктури противника.
Марійський нафтопереробний завод Табашино, Республіка Марій Ел, Росія. Новоспаський нафтопереробний завод, Новоспаське, Ульяновська область, Росія. Будьоновський газопереробний завод, місто Будьоновськ, Ставропольський край, Росії. На території об'єктів зафіксовано вибухи та пожежі. Влучання також підтверджують місцеві. Мар'їнський НПЗ, Марійський НПЗ, вибачте, є критичним інфраструктурним об'єктом для Республіки Марій Ел. Завод виготовляє 10 типів нафтових продуктів. Потужність сягає 1 мільйон 600 тисяч тонн нафти на рік. <clears throat> Ось така ситуація. Новоспаський НПЗ здійснює виробництво основних типів нафтопродуктів, таких як дизпаливо, бензин та мазут. Тому це, звичайно, що втрати. В тому числі я звертаю увагу на об'єкти газотранспортної і газопереробної інфраструктури, тобто не тільки по нафтових завдають об'єкти наші сили. Тим часом в Росії ліквідували підполковника ОМОНу, причетного до воєнних злочинів на Київщині. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. ГУР повідомляє, що 25 жовтня на території Кемерівської області держави-агресора вибухнув автомобіль, за кермом якого перебував воєнний злочинець Веньямін Мажжерін. Полковник поліції Мажжерин проходив службу у спецпідрозділі ОМОН «Оберег» управління Росгвардії по Кемерівській області. У розвідці наголошують, що «Оберег» – один із багатьох підрозділів Росгвардії, причетних до воєнних злочинів та геноциду українського народу на Київщині, вчиненого окупаційною армією під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України в лютому-березні 2022 року. На підставі зібраних свідчень та доказів Офіс Генерального прокурора відкрив проти військовослужбовців кримінальне провадження. Ну, а в Бельгії помітили невідомі дрони над важливою військовою базою. Бельгія почала розслідування щодо появи кількох безпілотників над військовою базою у південній частині країни. Міністерство оборони цієї країни вважає це цілеспрямованою розвідувальною операцією. Міністр оборони Тео Франкен підтвердив, що над однією з військових баз у Валонії помітили невідомі безпілотники. При цьому інцидент повторювався двічі. <clears throat> Ось, власне кажучи, це наявна організована операція проти серця нашої армії. Вони видивлялися важливу інформацію про критичну інфраструктуру на території військового об'єкту, зазначив міністр оборони Бельгії. Ну і крім того, Міністр оборони Бельгії, можливо, саме це емоційно, саме поява безпілотників, вже не вперше, до слова, а й загалом агресивна поведінка Росії щодо Європи. Ось, будь ласка, змусила міністра оборони Бельгії Франкена в інтерв'ю бельгійській Де Морген сказати, що у разі удару Росії по столиці країни-члена НАТО Москву зрівняють з землею. Російське посольство в Бельгії назвало такі заяви безвідповідальним, а Франкен наголосив, що країнам Заходу не варто дозволяти собі погрожувати. На запитання, чи боїться він, що одного дня Путін вирішить запустити неядерну ракету по Брюсселю, очільник оборонного відомства Бельгії відповів: ні, тому що тоді він заздасть удару по серцю НАТО, і ми зрівняємо Москву з землею. Ну, а фактично, за словами міністра, він більше переймається не за це, а за можливі гібридні дії Росії. Зелені чоловічки в Естонії, які підбурюють російськомовну машину проти так званого нацистського режиму, не встигнете озирнутися, як вони можуть анексувати частину Естонії, б'є на сполох Тео Франкен. Пізніше міністр оборони Бельгії почав спростовувати цю заяву, але на Росії знову ж таки вийшов Медведєв, який почав кричати про те, що ні, ми Бельгію зрівняємо з землею і так далі. Ну і схоже, що Путін нав'язує таки американському президентові Трампу парадигму холодної війни і кризу на зразок Карибської. Тому що Трамп після зустрічі з Сі Цзіньпінем, про яку ми ще поговоримо в наступних відео моїх, після завершення свого азійського турне повідомив і наказав американським військовим провести випробування і навчання із застосуванням американської ядерної зброї. Вочевидь, що це відбувається на те, що Росія розганяє тему про Буревісник, а тепер і те, що вони заявили, що нібито успішно провели випробування підводного комплексу «Посейдон». Нагадаю, що це така ракета, яка здатна викликати цунамі і має там накрити американське узбережжя дуже високою хвилею, змітаючи все на власному шляху. А Трамп відповідає, що проведемо свої навчання. Ну, подивимося, чим закінчиться обмін такими, скажімо, навчаннями і чи не вдасться Путіну втягнути Трампа якраз в цю пастку, воловку того, що треба починати не гонку озброєнь, а змагання м'язами, типу, знаєте, хто кого. А Дмитрієв, тим часом, спецпредставник Путіна, перебуваючи в Саудівській Аравії, зазначив, що він вважає, що, можливо, можна зупинити російсько-українську війну протягом року. Ось такий, бачите, баланс думок Росія намагається створювати, маніпулюючи з одного боку Путін з буревісниками і з Посейдонами, з іншого Дмитрієв, нібито ліберальний. Ну, сподіваюся, що Захід теж не буде на це вестись, а буде продовжувати тиск на Росію. Тож буду і надалі стежити і інформувати вас. Друзі, а ви ж тим часом підпишіться на мій канал, не забувайте про вподобайки, залишайте ваші коментарі і поширюйте це відео друзям і знайомим. Буду вам неймовірно вдячним. Давайте зробимо так, щоб наша спільнота прогресивних, патріотичних та порядних людей тільки збільшувалася. Ну і попри все, і, до речі, нагадую, що в мене є ще один канал Мусієнко Подкасти. Там є окремі відео, це такі довгі розширені інтерв'ю, глибинні на теми сьогодення, важливі, тому, будь ласка, так само попрошу підписатися, і там окремий контент, якого немає тут на каналі. Сподіваюся, вам буде теж корисно, інформативно та цікаво. Ну і нагадую, що попри все не втрачаємо надію, тримаємося, підтримуємо один одного, допомагаємо і єднаємося. І нагадую, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!